Вас вітає компанія vidi автомобілів з пробігом. Вашій увазі е, презентуємо Nissan JUKE дві тисячі двадцять другого року. Ось в такому ефектному кольорі. Із бензиновим двигуном, на автоматичній коробці, безключовий доступ. Пробіг дев'ять тисяч кілометрів, нова машина. Е, Запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, датчики світла, дощу, круїз-контроль, підкермові е, пелюстки. Є камера заднього огляду, є парктронік передній. Дуже ефектний автомобіль на темному салоні, темний дах. Є контроль сліпих зон на літній гумі. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого салону, де є можливість переглянути понад сто перевірених авто.